Вітаю, друзі! У нас уже вечір. Заганяємо козичок. Вони вже допасають листочки і направляються додому. Сонечко сідає, там працюють комбайни, пшеничку косять. Вон як вони люблять листочки обгризати. Скоро ці будуть обгризані.
Ну, там уже видно шматочка. Ну, там стали, стали.
Угу. Я ходила туди, не було нікого.
Я тільки зайшов сюди, дивлюся, машина проїхала одна, і ззаді бус їде. Ну,
Угу. Можна розказати? Чи не треба?
запомнив.
За порушення.
А то, що остаються, останавливаются.
Да, да. Поки козочки тут допасаються, будемо гнати їх наверх, то я поділюся з вами однією історією. Оце тут по цій вулиці сьогодні вечірком проїхалися Т Р Ц, Т Ц К, як там називається, не знаю я. В цих справах не дуже розбираюсь. Поки пасли кіз, і вони стали і питають показати документи. Чи є у них на це право, чи мають вони на це право, не знаю. Ну, я слухаю часто Сергія Гулу, він правильно розказує, пояснює, що треба перед тим, як навіть показати свій паспорт, треба спитати у тих людей, чи мають вони на це право. Нехай вони покажуть своє посвідчення і що вони мають право з вас це требувати. І що вони мають право тут знаходитись, саме тут. Тебе зловити на дорозі і питати у тебе. Знаю, що поліція має право питати за документи, а те, що вони, не знаю. То вони так зупинили одного чоловіка, а він Громадянин іншої країни показав документи, і вони покрутились, вийшли, бус такий темний, вийшли з буса шестеро таких хлопців, мордоворотів. І яка ціль? Це вже і так понятно. Так що дивіться, остерігайтеся, бо неправда є зі своєї сторони, порушення є. Раніше я цю тему не піднімала на нашому каналі, але зараз вона дуже гостро стосується багатьох українців. Дехто е, дійсно хоче воювати, йде, е, дехто е, зобов'язаний, а дехто має дійсно проблеми зі здоров'ям, е, якісь сімейні моменти, причини, по яким не може, тому має право не воювати. Але бачите, які порушення. Родичі наші на днях також стикнулися з цією проблемою. Пішов чоловік в центр і заніс документи, показав, що він являється християнином і якби на облік стає, але вбивати не буде. Буде допомагати, але не буде. Але його все одно забрали, вручили бойову повістку, і він зараз уже на навчанні. Жінка в шоці, жінка вагітна за третьою дитиною, каже, що залишається чекати, поки народиться третя дитина, щоб потім показати свої документи і за правом не воювати. Ну, не знаю, як це, чи допоможе, чи ні. Буде видно. Цю історію я потім дізнаюся, вам розкажу. Дуже багато неправди, дуже, дуже багато інвалідів забирають. Дійсно, що мають проблеми зі здоров'ям, які не можуть швидко бігати, ходити там, де потрібно це. Ну, бачите, кажуть, що вже настав час, що будуть брати всіх підряд. Я живу на Україні, я люблю Україну, але іноді трапляються такі ситуації, в яких мовчати не треба і відстоювати свою точку зору.
Козочки вже направляються додому. Ще обгризають листочки, які бачать. Бачите, яке все чорне. Ще шовковиці є на дереві. Я люблю шовковиці, але зараз їх не можна їсти. Просто так. Сідають мухи на них і можна заробити якусь інфекцію. Це треба зривати і мити. Ой, така гора крута, поки піднялась, вже захекалась. Ну що, пішли? Пішли, пішли. Угу. А?
Луна зустрічає. Це всі дома. П'ють водичку. Водичку треба. Там наточено. Що це воняє? Це щось спали?
Там сусіди.
А. Щоб тільки нічого не загорілося.
Мама, дивись.
Угу.
Ні, Луна моя доця.
Зараз будемо доїти когось, когось тримати.
Мама, мам, я стала бабушкою ще давно. Це вже Луна моя дитина.
Угу.
Ну, дитина моя маленька
О, що за дими?
Я теж злякалась, думаю, чи горить щось, може, на плиті щось оставили. Ну, то ні. Ось водичку прохладненьку вони люблять.
Папа, а Луну нам приве... при... ну, дали нам Луну ще маленьким котеночком.
Ось єдинорожки наші.
Ну,
Тепер уже без рог троє.
у нас три єдинорожки.
Білянка, Зорянка і Касандра.
Три єдинорожки.